Говори українською, бо ворог не зможе. Саме під такою назвою пройшов відкритий урок для здобувачів освіти професійно-технічного училища РАЕС.
Сьогодні ми святкуємо разом з усім світом Міжнародний день рідної мови. Провели сьогодні відкритий урок, підготували своєрідний флешмоб.
Одною із складових національно-патріотичного виховання є саме проведення ось таких заходів, які підкреслюють важливість української мови. Рідна мова – це наша ідентичність, це ознака нашої національності, це ознака українців.
Урок розпочали з обговорення важливості популяризації нашої культурної спадщини, українських звичаїв та традицій. Здобувачам освіти вкотре нагадали, що мова – це символ національної єдності, яка об'єднує весь український народ. Плекаючи українську мову, ми підтримуємо зв'язок з минулим і передаємо майбутнім поколінням частину своєї історії.
Наші здобувачі освіти показали, що вони знають вислови різних вчених, діячів культури, письменників, поетів про рідну мову, про її красу і про її багатство.
Саме тому учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС продемонстрували патріотичний флешмоб, який нагадав, що кожне слово, кожен вірш та кожен твір рідною мовою – це частина багатої української культури, яку треба вивчати та берегти.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Максим Рильський.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Тарас Шевченко.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Ось так з теплотою говорив про українську мову Володимир Сосюра. Тож і сьогодні, як ніколи, українці дбають про збереження солов'їної як національної спадщини та ідентичності. Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, УІТЗГ РАЕС.